Спілкування без бар'єрів: у Кропивницькому родини військових вчаться коректно комунікувати із захисниками. Серію освітніх тренінгів ініціювали волонтери. На заняттях психологи діляться своїм досвідом спілкування з ветеранами та вчать, як визначити емоційний стан співрозмовника. Крім того, пояснюють, яких тем краще уникати під час розмови, обговорюють ймовірні причини негативної поведінки у захисників та розповідають, як уникати конфліктних ситуацій. За словами психологів, підтримка та довіра – це запорука гармонійних стосунків із ветеранами, тому ці знання повинні переймати усі цивільні.
Нам потрібно навчитися відчувати людину тут і тепер, що їй потрібно, деталізувати якісь моменти, які пов'язані з військовою службою, залишати готовність вислухати, але не конкретизувати, да, і не допитувати щось конкретне. Все починається з потреби в безпеці, в підтримці, в розумінні, в фізіологічному комфорті, да, тобто відсутності болі, відсутності якихось потреб, ну, тобто закриття якихось потреб фізіологічних. І так по цій, скажімо так, цепочці вибудовується вже загальний комфорт спілкування.
У мене два сини воюють з перших днів добровольцями. І менший син, якому 42 роки, списаний за станом здоров'я зараз. Є проблеми в комунікації. Іноді, наче я нічого такого не кажу, а виникає якась агресія. Він бойовий медик і дуже багато бачив горя. Мені цікаво, як дійсно, може, правильно навчився, як реагувати на його слова, як взагалі як спілкуватися з ним. Бо складно.